Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діточки, погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, це будинок, але будинок це незвичайний, він казковий, зимовий. Вам подобається будиночок? Цікаво, а що там у будинку? Чи хто там? Погляньте, біля будинку є якийсь лист. Це, напевно, для нас. Зараз його прочитаємо. Добрий день, любі малята. Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважитися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви розгадаєте загадки. Так, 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 цікавого нам листа залишила тітонька Зима. Ну що ж, спробуємо відкрити скриньку. Малята, будьте уважні. Я зараз вам буду загадувати загадки, а ви спробуєте відгадати. Без дощечок, без сокири, через річку міст зробили. На мосту зібрались діти і не знають, що робити. Стали думати вони, де їм взяти. Здогадалися? Так, це ковзани. Сипле сніг без упину, вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте. Правильно, санчата. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та це ж баба яка? Молодці, снігова. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму швидкі я. Діти, здогадалися, що ж візьму? Так, лижі. Полину, наче птах. Дякую, малята, за те, що правильно відгадали загадки. Ой, погляньте, скринька відкрилася. А що ж у ній знаходилося? Зараз поглянемо. А ви, будь ласка, діти, називайте чітко, голосно те, що зараз буде зображено перед вами.
Молодці! Правильно назвали. У скриньці ще є картинки та прохання від тітоньки зими провести з вами гру, яка називається «Що роблять?». Погляньте на малюнок і скажіть, що робить хлопчик? Так, катається на ковзанах. А як можна сказати декількома словами? Він катається. А тепер, діти, уявіть, що це ви катаєтеся. Як ви скажете про себе? Правильно, я катаюсь. А подивіться на цей малюнок. Що вони роблять? Вірно, вони катаються. Погляньте на наступний малюнок. Як ви скажете? Правильно, він їде. А як ви скажете, якби це ви сиділи на санчатах? Так, я їду. Що вони роблять? Вони їдуть. На цьому малюнку що він робить? Він ліпить. А як би ви відповіли про себе, якби ліпили сніговика? Я ліплю. Що діти роблять? Вони ліплять. Діти, погляньте, тітонька Зима надіслала ще й картину, яка називається «Зимові розваги». Яка пора року зображена на картині? А яка погода взимку? Що лежить навколо? Який сніг? Як ви про нього можете сказати? А як одягнені діти взимку? Що вони роблять? Чим вони займаються? Пропоную вам скласти невеличку розповідь за цією картиною. Зараз я вам розповім, як я склала, а потім ви спробуєте самостійно. Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти каталися на санчатах, лижах, ковзанах. Ліпили снігову бабу. Дітям було дуже весело. Малята, у скриньці від тітоньки зими я знайшла ось такі сніжинки.
за допомогою яких ми з вами пограємо ще в одну цікаву гру, яка має назву «Скажи навпаки». За допомогою сніжинок я буду вам читати речення, ви уважно його слухаєте та допомагаєте його закінчити, дібравши потрібне слово. Як тільки ви правильно закінчите речення, сніжинка прикрасить ось таку ялиночку. Отже, улітку тепло, а взимку навпаки. Так, холодно. Сніг м'який, а лід навпаки. Який лід? Вірно, твердий. Дерево високе, а кущ навпаки. Який кущ? Молодці, низький. Ведмідь великий, а зайчик навпаки маленький. Бурулька холодна, а чай навпаки так, гарячий. Діточки, які ж ви молодці, розумнички, ви впоралися з усіма завданнями. А хто ж вам ці завдання підготував? Про що ви відгадували загадки, щоб відкрилась чарівна скринька? Що ж вам найбільше сподобалося робити? Малята, мені теж з вами дуже сподобалося працювати. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!